Я только приехала. Итак, я слухаю пошлую Молли, потому что мне нужно поднять настроение. Мені дуже сумно. Я не знаю чому, бо я завжди хотіла <laughs> переїхати і жити сама. Але мені дуже сумно. Я буду зараз розкладати речі під музику. Ем, напевно, буде багато відео, бо це непогано так відволікає. От. І не знаю, я не хочу їсти. Зроблю собі чай і буду дивитися відчайдушних домогосподарок. <laughs> Бо я дуже їх люблю. Я только проснулась. Ладно, я час сидела в ТикТоке. Я буду зараз робити гречку варити. Я буду придумувати, що мені сьогодні робити. Мені треба зробити ще парочку розкладів, щоб завтра вже на сайті регатися. От. Було дуже-дуже холодно. Прям я не можу. Я... У мене три, чотири пледа. Сьогодні в планах я запишу розробити ще два розклади, поїсти, подивитися <laughs> відчайдушних домогосподарок. Я на них зациклилась. Напевно, вийду погуляти. Я хочу пройтись в центр, все ж таки Парі, Ебель, чи як там говориться в рекламі? А, ві, ля ві Ебель, господи. Ладно. От, буду монтувати цей мега-ролик. Я хотіла сказати, що пишіть в коментарях е, питання, щоб я знімала якесь відео директ. Конкретне відео про щось, бо зараз я трошки... Е, я не знаю, що мені робити, що мені знімати, що мені розповідати. Мені треба підготуватись, напевно. От, а вже ж буде перший день, я його засніму. Вот такой вот завтрак. Сніданок переможця. Слей! Господи.
У мене вийшло сонечко. Боже. Дуже дякую. Я хочу трошки розповісти про свій факультет. Я буду навчатися на L L C R Anglais, тобто, по-нашому, це як англійська філологія, наскільки я розумію. У мене будуть такі уроки, як уроки, пари, як лінгвістика, розуміння на слух, на читання, розуміння мови англійської, переклад французька, англійська, англійська, французька — це два різних предмети. Цивілізація Америки, цивілізація Британії окремо, а, література. Література в цьому семестрі в мене буде британська, в наступному американська, потім британська, потім американська, вона ось так от мигає. Expression orale, тобто це буде теж один тиждень є, другий тиждень нема, є, нема, є, нема. І це буде така практика говоріння. Ми будемо в маленьких групах. А, так, це все в мене Т Д. Т Д – це як групи. Це не коли ти сидиш і записуєш notes на лекції, це саме групові такі практики з маленькими групами. Група, група, група. Фонетика і письмо – це один предмет, який складається з трьох різних блоків. І три, я повинна отримати три різні оцінки, і потім їх сумують, і буде одна за phonétique et écrit. І останнє – це labo. Labo – це практика того, що ми писали на phonétique et écrit. Тобто phonétique et écrit – це, напевно, просто теорія, ми там записуємо правило, правила, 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 а на labo ми вже в групах якось це показуємо, що ми вивчили, що ми зрозуміли, що ні. <laughs> Я не знаю, я ще нічого не знаю. От, в сумі в мене буде одинадцять предметів, але обов'язково мені треба взяти cours en option. Це може бути спорт, культурний якийсь, типу театр, письмо, щось таке. Або нова мова. Я беру курси французької F L E, F L E, F L E, по-моєму. Для іноземців я взяла граматику B два онлайн. Я не знаю, що з цього вийде. Я буду отримувати типу тести, завдання, домашнє, у мене буде екзамен. І я можу обрати це F L E як на оцінку, і, і воно в мене зарахується в кінці року, або я можу просто як для себе. Або <laughs> я візьму йогу як спорт на оцінку. Бо спорт, отримати гарну оцінку спорту — це легше, ніж якогось там театру. І я думаю, я ще думаю, я не знаю, що мені обрати, йогу на оцінку чи F L E.
Півдругої, і я тільки сіла робити розклад. У мене є ось такий варіант, я його писала вночі. І він мені подобається, але тут є що змінити. От в мене є ось такий список всіх груп, всіх предметів. Тобто жур, час, назва, і мені треба обрати один з кожної колонки. І завтра я вже буду це робити на сайті. Я написала три варіанти, і я сподіваюся, це буде норм, бо в мене не дуже багато людей на потоці. І я сподіваюся, все буде добре, і мені треба буде все-все-все міняти в останню секунду, бо так може бути. Бо це Hunger Games, you know. Якщо я зараз піду гуляти, я вам засніму якісь гарні парижські вулиці. Я привезла з собою книжок, дуже-дуже багато з України. Ну, дуже багато для моєї валізи, а так це небагато. Я взяла Шекспіра на балки в Харкові десь за п'ятдесят гривень, мені здається, оця книжка. Бо я буду вивчати Шекспіра і, напевно, ну, варто, ті, варто, варто його прочитати, щоб зрозуміти на своїй мові. Якщо чесно, я не впевнена, чи ва- варто мені вести мій блог українською, бо ви чуєте, яка в мене українська, бо я завжди думаю російською, я, я розмовляю російською з родиною, зі, з ус, усіма. Але вже ж я її знаю, я її розумію. Але я говорю дуже погано. <laughs> Мені треба просто так кат-кат-кат на монтажі завжди. Але я дуже хочу популяризувати українську мову, контент. Я буду намагатись. Я буду намагатись, це треба досконалити, це можливо. Залишайтеся зі мною. Так, я йду з центру. Трошки я вам мало засняла, але нічого. Коротше, завтра я піду забирати вранці свою студентську картку. І в о третій годині в мене буде реєстрація моїх курсів. І якщо ви хочете слідкувати за новинами, я не знаю, ви можете приєднатися до мого інстаграму, я там іноді пощу всякі гарні фоточки, гарні сторіс. Я не збираюсь його перероблювати на саме такий блог, але може я заведу новий аккаунт. Peace.
Стосовно друзів, в мене тільки одна дівчинка, з якою я спілкувалася ще з весни. Але, ну, вона зовсім в іншому місці живе, вчиться, тому так складно з нею буде комунікувати протягом року. Um, я познайомилась з двома, з двома українками на своєму, на своєму факультеті. Так, може, буду з ними. Сподіваюсь знайти ще когось. А, але я такий не дуже sociable person. Але і коли я завжди одна, теж я таке не люблю. Коротше, знайомство — це дуже треба.